Фармадол. Забудь про головний біль.
30 вересня після півдня розпочинається шоста місячна доба. Місяць у сузір'ї Стрільця. Символ дня – журавель. Сьогодні легкий та сприятливий день для усіх справ. Підвищується активність та життєрадісність. П'ятниця – день Венери. Ця планета сприяє творчості, мистецтву, пробуджує романтичні почуття та жагу до спілкування. 30 вересня народились видатний український історик, публіцист та політик Михайло Драгоманов та італійська акторка Моніка Белуччі. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні звична робота буде даватися легко, а з вирішенням нових завдань ви чудово впораєтеся. Телець. Ви знайдете відповіді на багато питань, про які розмірковували останнім часом. Близнюки. Не лякайтесь нових завдань. Дайте собі час розібратись та подумати. Рак. День підійде для справ, що вимагають зосередженості. Ви помітите навіть те, що вислизнуло від інших. Лев. Якщо сьогодні вам хочеться уваги, попросіть про це близьку людину. Діва. Довіртесь внутрішньому компасу. Ваша інтуїція підкаже, куди потрібно повертати, де зупинятись, а де прискорюватись. Терези. Сьогодні не варто ухвалювати важливі рішення самостійно. Якщо у вас є надійний радник, спитайте пораду. Скорпіон. Намагайтесь відпочити або хоча б не перевтомлюватись. Зорі радять уникати спілкування з людьми, які виводять вас з рівноваги. Стрілець. Сьогодні на вас звернуть увагу ті, хто раніше не помічав. Ймовірно, це буде початок дружніх чи романтичних стосунків. Козоріг. Вдалий день для важливих робочих справ. Добре пройдуть ділові переговори, ви зможете заручитись підтримкою впливових людей. Буде шанс укласти угоди, які принесуть прибуток. Водолій. День підійде для того, щоб проявити ініціативу у справах, розповісти про свої ідеї, запропонувати щось нове діловим партнерам. Риби. Сьогодні ви можете стати добрячою мотивацією для когось з оточуючих.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.